У нас дуже багато говорять про Азовсталь, і майже ніхто реально нічого не каже про завод імені Ілліча, як його обороняли. От на вашу думку.
Ну, таке враження складається, що обороняла українська армія не Маріуполь, а обороняла Азовсталь. І що Азовсталь – це тотожне поняття Маріуполь. Ну, вибачте, але це далеко не так. Маріуполь обороняв не тільки полк спеціального призначення Азов, а це велика група українських військових. Це і морські піхотинці з тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, це прикордонники, це представники Нацгвардії України, це морські прикордонники, це дуже велика група військових, яка, ну, з самого початку так сталося, що локацією Азова була Азовсталь, а локацією інших підрозділів був завод імені Ілліча. Ну, от, але, але на завод імені Ілліча підрозділи морської піхоти, прикордонники і нацгвардійці, вони перебралися тільки після того, як чинили шалений спротив по всьому місту, по всьому місту Маріуполь. І вони до останнього часу, навіть перебуваючи на заводі імені Ілліча, взагалі варто сказати, що завод імені Ілліча і Азовсталь, вони відрізняються. Це, ну, дві абсолютні протилежності, тому що Азовсталь – це закрита територія, фактично, в яку є буквально там один, ну максимум там два в'їзди. От, вона обмежена морем, так називаною, так, так званою Шлаковою горою, тобто це, ну, такі фактично перешкоди, які, ну, не так легко було пройти, щоб потрапити на цю Азовсталь. Потім ті, хто будували ці заводи, ну, вони трошки по-різному збудовані. І якщо бункери на Азовсталі – це, ну, дійсно такі серйозні ядерні бункери з досить великою глибиною, які пробити звичайними такими авіабомбами неможливо. Тобто ті, які скидалися росіянами з самого початку, там п'ятсоткілограмовими, от, то завод імені Ілліча – це, ну, скажімо, ну, їх і бункерами там назвати трохи важко. От, тут це просто підвальні приміщення, от, які, ну, я вже розказував вам, що в один прекрасний день влучила авіабомба, і ці всі приміщення просто склалися, ці всі перекриття, і один з виходів в цей бункер просто був завалений. От. Тому казати про те, що, ну, скажімо, ставити знак рівності між захисниками Маріуполя і захисниками Азовсталі, ну, мені здається, просто не, ну, трохи некоректно. От, трохи некоректно, тому що захисники Маріуполя – це усі, усі військовослужбовці, які обороняли це місто. Причому обороняли